Показую ремонтні роботи по поводу Mercedes два два C D I. Ремонтна робота по заміні стакана з теплообмінником. Ось він там стоїть. В незручному місці буду по ходу роботи показувати, як це все діло розібрати. Ну, первоначально знімаємо антифриз і зливаємо масло. Щоб це все діло злити, треба одну защиту змі-, зняти, другу. А поміняв стакан, тому що, вон, бачите, все в маслі тече, там проблемне місце. Зливати антифриз ось тут. На радіаторі є збоку пробка. Вон, пласкогубцями откручувати. І тут носик буде зливатися. От. З іншої сторони, де тазик стоїть, там пробка слівна на мастило. Зливаємо те і те. От. А потім потрібно знімати цю всю історію. В чому проблема? Тому що оці резиночки починають текти. От. Оці резиночки починають текти. А також проблема цих двигунів в тому, що цей теплообмінник він забивається і не виконує свої функції повноцінно. А для цих моторів це дуже необхідно. Машина у нас такий ось Mercedes. От. От такої модельки у нас Е двісті двадцять. дві тисячі чотирнадцятий рік. Так, сюди, щоб добратися, знімаємо тут кронштейн. Іде такий ось кронштейн. В різних двигунах будуть по-різному, тому що ці двигуни і на Спринтер ставили, на Мерседесах різного корпуса, але потрібно тут все розібрати в цій зоні. От, знімаємо зараз оцю ось штуку, вакуумний акумулятор називається. І знімаю все зайве, що у нас тут мішає, для того, щоб добратися до цього теплообмінника і там викрутити е, п'ять болтів по кругу. Так, все у нас тут розібрано. Знято. І зараз покажу основну причину, е, чому воно тече. Ось тут, у цьому місці, стояв стакан, ось верхній отвір і он два низу отвора. Воно вже замито. От все, і текло отам на резиночках. А має вигляд воно отак. Це ось стакан. Це він без теплообмінника. Теплообмінник там стоїть далі. О, це ось стакан. От, і видно ось по ньому, бачите, як воно текло. В цьому ось місці.
Причина в тому, що просто задубіли резиночки. От, і все. Банально просто із-за віку резиночки. Можна замінити самі резиночки. От. Але так як чоловік похвилювався, от, та й в цій країні воно трішки по-різному все буває, то у нас ось воно виглядає отак. Має такий ось вигляд. От. Це часта проблема Мерседесів, двигун два і два, він стоїть на спринтерах, а також на багатьох інших автомобілях. От, замиваємо ми це місце carb cleaner або brake cleaner. Обов'язково його замиваємо. Резиночки на новому цьому маслимо масличком і ставимо все назад. Ну, зараз все покажу. Так, відео чого текло. Ось ці резиночки. Тут вони стояли. На відео буде важко помітно, але вони квадратні і дубові. Тобто вони еластичності вже, бачите, свої не мають. Тобто як прижав, так воно лишилось. То так. Квадратні. І вони всі такі. Такі собі квадратні дубові дерев'яні кільця. Це є причина. От. Весь теплообмінник не знімали, машини малий пробіг. Рішили не ризикувати китайськими запчастинами. От, і лишили його там, тому що він ніде не тече. От. І замінили тільки лише оцю штучку. Корпус масла, масляного фільтра. Отак воно видно, як текло тут все. Так, виглядає воно отак. Масличко залили через фільтр, ніде нічого не тече. Потім треба завести на гарячу, подивитися, що воно як. Заодно зараз міняємо паливний фільтр. От, течуть шлангочки, тут трішечки зараз підріжемо його рівненько канцелярським ножом, і воно буде все гарно. Знімаю вже пізно вечором, тому що е, довго працював, тому що після цієї єшки була ще цешка з калібровкою пневмопідвіски. От, і там ще виконувались роботи, поки антифриз залив, поки масло замінив, поки всі фільтри замінив, потім ще робив я діагностику цій машині, тому воно весь день так і пішов. От, стосовно заміни цього корпуса масляного фільтра, от, бажано запастися гарним інструментом, максимально якісним, от, і великим, великої кількості різних е, головок. От, але якщо немає, то там болти, вони такі специфічні, нас прийнято називати їх зірочка, да, от, торкс. І якщо вже немає, то в принципі головка на вісім, головка на десять вам чудово допоможуть у цій ситуації. От, також хочу нагадати, що ці двигуни трішечки відрізняються тим, тим, що вони е, Їх було багато модифікацій і відрізняються навісним. Тобто в одних є в цьому районі, де цей масляний фільтр стоїть, от стоїть насос гідропідсилювача. На цій машині цей насос відсутній, тому що там стоїть електрорейка вже. О, також там, де в одних є електроклапан на включення антифризу на пічку, там у других немає і так далі. От, і тому е, стосовно кількості часу та складності, от, воно все відрізняється чисто із-за того, що є різна кількість навісного обладнання. От. Е, тут не міняли ми теплообмінник, тому що, щоб його замінити, там треба також було ще ізрядно от, попрацювати. От, і машини пробіг досить таки невеликий, і власник обговорили, от, і це моя думка, і він цю думку погодив, що поки що ми його заміняти не будемо, тому що він там не дає ніяких признаків на те, що він збираєтесь, збирається він десь пропускати мастило. От, і це займе ще певні декілька годин роботи. От, тому ми замінили сам корпус масляного фільтра. От, машину завели, вона трішки попрацювала, подивилися, ніде нічого не тече, вроді все добре. От, приступили до таких функцій: залити, залити масло, залити антифриз і зібрати все його назад. От, бажано, звісно, для вас, чим більше знімете, тим краще. Довелося ще також зняти компресор кондиціонера, він тримається на трьох болтах. От, спереді два і ззаді один, воно незручно, дискомфортно, але воно все робиться не спіша, не поспішаючи. От, зняти трішечки в сторону, тому що в цього корпуса масляного фільтра внизу знаходиться два таких незручних болти, і туди дуже важко дібратися. Можна туди дібратися деякими головками, але там по два міліметри ти працюєш тією тріщоткою, не скрізь залізеш, і дуже допомагає в одних ситуаціях довга, висока головка, в інших коротка головка і так далі, тому доводиться підбирати. А так, в домашніх умовах це все можливо, трішечки довго, не поспішаючи. Обов'язково все зачищайте, замивайте, витирайте, щоб воно було чистенько, тоді, коли зберете це все назад, щоб ви змогли зрозуміти, чи воно у вас зараз тече, чи не тече. А так це звичайна проблема у цих двигунів, вона десь на пробігі сто п'ятдесят тисяч кілометрів. От, плюс-мінус виникає, в кого раніше, в кого пізніше, і тут немає нічого складного, нічого е- страшного. От, і, в принципі, можна обійтися просто заміною самих цих резиночок. Бажано рекомендую ці резиночки купляти по оригіналу, так як вони є, їх три штучки стоїть.
От можна підібрати, ну, але купіть оригінал, якісну резину, щоб воно там ніде нічого не текло. У нас був випадок, коли був і теплообмінник, і був корпус масляного фільтра, тому ми просто замінили сам корпус резиночками. От, кому було корисно, гарного, гарного дня, гарної роботи. Кому не сподобалося, не сподобалося. Робив як знав, робив як міг, згідно власного досвіду. Отак хочу сказати. От. І кому допомогло, да, я дуже радий. От, і намагався зняти самі основні аспекти, саме основне. От, і думаю, що комусь це допоможе. В принципі, мені воно в першу чергу також допоможе, тому що колись буду знову робити, щось забуду, знову побачу. От, всім гарного дня, гарного вечора, нехай щастить.